Сьогодні ми будемо готувати ось такі смачнющі човники із баклажанів. І так, для початку ми беремо наші баклажанчики, розрізаємо навпіл, робимо таку сіточку і відправляємо на наш противень. Ось так. І тепер ми це все відправляємо у духовку при температурі 200 градусів на 25 хвилин. Так, ми беремо пательню, додаємо трошки олійки і відправляємо туди обсмажуватись. У мене тут цибуля, морква і трошки чесничку. І все це ми відправляємо обжарюватись. А тим часом ми беремо сало, ось таке наше українське сало, і нарізаємо його теж маленькими такими шматочками, ось такими досить маленькими. І ми додамо до нашої цибульки сало і продовжуємо все обсмажувати. А тим часом ми беремо помідори, в мене, бачите, досить багато так помідорчиків. І їх нарізаємо теж міленько на кубик. Ось у нас такі ось шматочки. Далі ми додаємо помідорчики. І продовжуємо нарізати далі наші помідори і додавати далі сюди. Так, ми все це ще раз перемішуємо. І поки воно в нас ще трошки потушиться, ми його накриваємо кришечкою і продовжуємо тушкувати. Тим часом ми дістали наші синенькі. І нам потрібно дістати тепер серединку. У нас має утворитися така, знаєте, як лодочка.
Човник. Човник.
Так. Ось такі човники ми відправляємо назад. А усе, що із середини ми дістали, ми нарізаємо на кубик. І відправляємо до наших помідорок дотушковуватися.
Такі у нас човники виходять. І так, тепер ми це все добре посолимо, поперчимо, ще перемішаємо. Ще буквально пару хвилин ми протушкуємо і будемо відправляти до наших човників. Так, тепер ми нашу начинку відправляємо у наші човники. Далі беремо ось такий сир. І наш сир ми кладемо зверху на наші човники.
Хочу сир.
Ось такі човники у нас вийшли. Тепер відправляємо їх ще в духовочку на 15 хвилин. Так, ось такі у нас вийшли човники. Пробуйте, готуйте і до нових зустрічей, па-па. Ну що ж, будемо куштувати. Дивіться, яка смакота. Це дуже смачно.